Всім добрий день. Як і обіцяв вчора, відзняти сьогодні відео. Є багатенько нового товару, ну і дещо залишилося із попереднього, тобто з вчорашнього. Хочу зробити невеличке оголошення, велике прохання. Якщо даєте адресу, давайте зразу адресу повністю. Область, район, село, місто, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, якщо це Нова пошта, якщо це Укрпошта. Все те саме повністю. І індекс. Ну, щоб, як мені казала вчителька, я, Бондаренко, з тебе кліщами тягну слова. Щоб я з вас так не витягував. Дякую за порозуміння. Розпочну. Болти, гайки, гровера, шайби. Болти різні, велике розмаїття. Дивіться. На 16. І тут різні. 10, 8. Ось такі, 6. Дрібні. Он дрібненький. Я солому видму. Десь, напевно, в мішку в людини залишилась солома. Шайби різні. Болтики. Ось ще маленькі гаєчки. Ну, це як знахідка. 40 гривень за кілограм. Тут близько 40 кілограм. Потім ось такі молекули. Це теж скарб. Для дому це просто скарб. Дивіться. Тут їх просто вагон. Ці по 60 гривень за кілограм. Так, з гідравліки з попереднього відео залишився один циліндр. Вихід штоку у нього 20 сантиметрів. Односторонньої дії. 800 гривень. Фаркоп. Прокоментували, немов би до Т-40. 1000 гривень. Потім те продано. Зараз покажу чоловікові. Він запитував, як працює оцей шприц. Отак ось він працює. Вставляєте на тавотничку і тиснете. Оцей поршень ходить. Ну, зараз я продемонструю. Ну, зрозуміло, я думаю, як. Так, йдемо далі. Два диски в продажі оцих є по 100 гривень. Розмір 20, 29 по 100 гривень. Потім зірочки я переміряв кроки. Діаметр внутрішній 25, крок 20. І тут також 25, крок 20. Але в них різниця в наружному діаметрі. Тут 20, а тут 22. Так, потім йдемо далі. Отака форсунка. Бачите? Сюди полум'я. А працювала вона, здається мені, на переробці. Запах таке, як диспаливо, мастило. Тут регулювання подачі палива. Ось відкручуємо кран, регулюється подача. Ну, це така сильна для обігріву великого приміщення. Чи, можливо, там щось кип'ятить. Ну, я не знаю, не можу вам 100% стверджувати. Але коштує вона 500 гривень. Вона, здається, нова. Бачите, тут ось все в красці, немає нічого вигорівшого. Так, просапні по 30 гривень за штуку. Кому потрібно. Пишіть на Viber, на цьому номері є Viber 0668312772. Скинули кошти, я записав адресу, і воно завтра поїде до вас. Гаки по 150, отака роздвижна лампа. Кому потрібно, ну, сотню дасте, без питань продам. Потім каністри залишились по 700. Бачите, така виямка. По 700 не зайшли, хай будуть по 600. Я думаю, по 600 вони зайдуть. І там так само. Просто сіло взяло і... Так, їдемо далі. Редуктор кутовий. Зараз покажу, що в ньому всередині. Ось такі в ньому шестерні, такий стан шестерень. Ось попало. Дивіться, в ньому є одне але. Оця шестерня, бачите, вона ходить. Так люфта нема, і тут люфта нема. Але отам більше всього, що час з'їв розпорну шайбу. Бачите тепер, що виходить, як люфта. Якщо вона піджата сюди, ну, воно, звісно, розбирається, вал витягується, можна туди вставити розпорну шайбу. І буде у вас угловий кутовий редуктор з отакими шестернями.
700 без претензій. Далі йдемо такий редуктор. Я теж кришечку зняв, ну, щоб ви не купляли кота в мішкові, а розуміли, що воно і яке воно. Так, щось довго. Забираю ваш час. Ось стан шестерень в цьому редукторі. Передатка 1 до 25. Один оберт вала, на другому валу 1,25. 900 гривень. Можу дати розміри для розуміння. 24, загальна ширина по кріпленню 14, висота 16. Так, маю на продажу далі такий компресор. От. Хрока. Все як мається бути. Чуєте? От. Ну, захист у мене є, я просто зняв, щоб було зручніше крутити його. Зараз покажу його з усіх сторін. Ось такий він має вигляд на колесах. От, колеса крутяться. Його можна котити. Ну, тут поставили двигун, ремень, там деякі запчастини. До речі, ресівер цілий. Ресівер перевіряли. 1200 гривень. Ну, я думаю, нормальна ціна. Такий компресор з мотором більше 5000. Так, потім тут що в нас залишилося? Ресори «Москвич» по 400. Залишили сьогодні вила для копання. От така лопата під'їхала за сотню гривень. Це по 50. І граблі також 50. Про кабель не забувайте, є. Ще залишився 4 на 8. Потім йдемо на закінчення цього репортажу. Така кувалдочка невелика. 150. Ну, домкрат я в попередньому відео показував, бо отакий він має зріст, так би мовити. От, він невеликий. Зараз дам більш детальний розмір. От бачите, 20 см висотою. Ну, майже вдвічі викручується вверх з перекиданням, зміною напрямку. Тобто зміною на підйом або на опускання. 200 гривень. 350 гільйотина. І залишився вал циркулярний 800 гривень.
Перехідник 100 і отакий цеп. Ланцюг. Ланцюг, це, здається, стальки ланцюг. Тут його десь 3,5 метра. Ну, віддам за 100 гривень. Все, на цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім миру, спокою. До побачення, до наступних відео.